Якщо подивитися на Землю здалеку, здається, що вона незмінна, зелено-блакитна, спокійна, вічна, але це лише ілюзія. Під цією оболонкою відбувається тихий процес, якого ми не помічаємо. Життя зникає. За кілька десятиліть світ став помітно тихішим, птахи співають рідше, узбережжя спорожніли, навіть комах у повітрі менше. Ми живемо у час, коли темп вимирання перевищує все, що траплялося після падіння астероїда, який знищив динозаврів. І цього разу причиною катастрофи є не космос, а ми самі. За останні 50 років людство скоротило чисельність диких тварин майже на 2/3. Деякі види зникли, так і не отримавши наукової класифікації. Інші живуть лише у фотографіях та музейних зразках. Світ втрачає голоси, які звучали мільйони років. Але, можливо, не все втрачено? Колись наука могла лише фіксувати зникнення, тепер вона починає сперечатися із самою смертю. Генетика подарувала нам небачену владу. Ми вміємо читати і копіювати ДНК, а іноді навіть зшивати пошкоджені ділянки. У лабораторних боксах по всьому світу зберігаються клітини істот, яких у природі більше немає. І запитання стоїть уже не чи зможемо, а чи маємо ми на це право. Аби усвідомити це, варто пригадати тих, хто раніше жив на землі поруч із нами. Одного з них називали Хаастером. Це був найбільший хижий птах, що коли-небудь жив на планеті. Його крила мали розмах майже 3,5 метри, вага сягала 15 кілограмів, приблизно як у середнього собаки, але сила кігтів була достатньою, щоб збити людину з ніг. Він панував у небі Нової Зеландії, полюючи на гігантських нелітаючих моа, предків сучасних страусів. І коли люди знищили моа, головне джерело їжі Хаастера, баланс зруйнувався. Птах почав нападати на все, що рухалося. Легенди племен маорі і досі говорять про птаха, що тягнув дітей у небо. Археологи знаходять кістки моа з глибокими борознами від його кігтів. Це сліди боїв, які тривали тисячі років. Але зрештою люди перемогли. Хаастер, володар неба, зник. І сьогодні ми питаємо себе, навіщо, якщо його ДНК збережено і ми здатні оживити цей вид, куди його повернути? До світу, де вже немає ні моа, ні первісних лісів? Інший гігант – короткомордий ведмідь. 3,5 метри заввишки, тонна ваги, лапи силою, здатною повалити бізона одним махом. Його щелепи трощили кістки, щоб дістатися до кісткового мозку, найціннішої частини здобичі. Він був господарем північноамериканських рівнин, поки люди не з'явилися поруч. Сучасні дослідження показують, що цей звір бігав зі швидкістю майже 40 км на годину, швидше за бурого ведмедя. Але навіть така сила не врятувала його від голоду. Люди полювали на тих самих тварин, що й він, і поступово позбавили його їжі. Потім прийшло потепління, і гігант просто не витримав, його сліди зникли близько 10 тисяч років тому. Дехто з палеонтологів каже, що короткомордий ведмідь був надто успішним хижаком. Коли зникли його конкуренти, йому вже не залишилось кого їсти, і в цьому певна іронія еволюції. Перемога може стати початком кінця. У тропічних землях тим часом панувала інша істота – мегаланія, гігантська родичка сучасного варана. Вона сягала 7 метрів у довжину і важила понад тонну. Її щелепи були озброєні зубами, схожими на леза, а токсична слина діяла як уповільнена отрута. Вона чекала годинами, поки здобич наблизиться, і одним рухом завершувала полювання. Коли перші люди прийшли до Австралії, мегаланія вже була легендою, повільна, але небезпечна. Та нові мешканці континенту почали спалювати ліси, змінювати ландшафт, і ящірка втратила все, чим жила. Вона зникла приблизно 40 тисяч років тому, але чутки про велетенських рептилій у глухих районах Нової Гвінеї не зникають і досі. Якщо колись її справді знайдуть, це буде не просто сенсація, це означатиме, що минуле здатне чекати мільйони років. Але не всі історії із сивої давнини. Тасманійський вовк або тилацин зник зовсім нещодавно. Його тіло нагадувало собаку, морда – лисицю, а спина була вкрита смугами, як у тигра. На початку ХХ століття фермери вважали його загрозою для худоби, і уряд платив премії за кожного вбитого хижака. Полювання стало звичним бізнесом. У 1936 році останній тилацин помер у клітці зоопарку в Гобарті. Ту мить зняли на плівку. Останні кадри живої істоти, яку людство вбило, навіть не помітивши. Цей короткий фільм і сьогодні викликає дивне відчуття, ніби дивишся на майбутнє, яке вже стало минулим. Через 80 років його ім'я знову з'явилося в заголовках. Австралійський фотограф Ніл Уотерс заявив, що бачив живих тилацинів і навіть зафіксував їх на камеру. Якщо це справжні кадри, значить, вид вижив. Якщо підробка, це говорить лише про нашу жагу вірити, що все можна повернути. І справді, вчені працюють над цим. Проекти з відновлення тилацина тривають з 1999 року. У 2002-му частину його генів запустили в ембріон миші, і це стало першим доказом, що навіть мертва ДНК здатна ожити. Сьогодні дослідники використовують технологію CRISPR, порівнюючи геном тилацина з ДНК близьких родичів сумчатих дияволів. Мета – створити клітину, яка працює так само, як у зниклого виду. Але чи буде це справжній тилацин, чи лише його копія? І головне, де він житиме, коли Тасманія вже давно не дика? У тій самій Австралії народилася ще одна сенсаційна ідея.
На початку 2000-х вчені з університету Нового Південного Уельсу запустили проект «Лазарус» – той, кого воскресили. Їхня мета здавалася фантастичною – оживити жабу, яка виношувала потомство у власному шлунку. Самка ковтала запліднені яйця, пригнічувала дію шлункової кислоти, а через кілька тижнів народжувала жабенят ротом. Вид помер у 1980-х, але кілька заморожених тканин збереглися у лабораторіях. Коли дослідники пересадили ці клітини в яйця спорідненої жаби, сталося немислиме. Клітини почали ділитися. Вони не вижили, але на кілька днів ожили після десятиліть у небутті. Ефект був вибуховим. Уперше людство побачило, що смерть виду не остаточна. Так з'явився напрям, який назвали деекстинкція, тобто воскресіння вимерлих видів. Його суть проста – знайти зразок ДНК, очистити, відновити і перенести у клітину живого родича. Якщо процес пройде успішно, з'явиться ембріон істоти, якої більше не існує. Вчені сперечаються, що буде далі, якщо ми зможемо повернути жабу, чому б не мамонта, а якщо мамонта, то, можливо, й динозавра? Що буде, якщо вид, який ми повернемо, змінить екосистему, витіснить інші види чи навіть спричинить нову кризу? І все ж людська цікавість сильніша за страх. Після проєкту «Лазарус» увага науковців переключилася на істот, які зникли не тисячі років тому, а мільйони. Вони почали досліджувати доісторичних риб і морських хижаків, чиї рештки збереглися у формі скам'янілостей. Одним із таких загадкових створінь став гелікопріон – риба, яка мала щелепу, схожу на циркулярну пилу. Її зуби не випадали, а скручувалися в спіраль, утворюючи колесо, що постійно росло вперед. Уявіть, замість змінних зубів нескінченна спіраль лез, що розтинає воду. Для вчених це не просто примха природи, це ключ до розуміння, як змінювалися морські екосистеми сотні мільйонів років тому, а для фантазерів – натхнення. Кажуть, навіть Стівен Спілберг, дізнавшись про гелікопріона, жартував, що якби знав про нього раніше, зробив би не щелепи, а пилу. Після гелікопріона наукова уява повернулася до ще одного дива – аквілоламна мілакі, або орлиної акули, знайденої в мексиканській затоці. Її широкі грудні плавці нагадували крила ската, тож вона виглядала радше як істота зі сну, ніж з океану. Ці скам'янілості не просто рештки минулого, це нагадування, що природа здатна на будь-які експерименти, і, можливо, головне відкриття попереду – не те, як воскресити минуле, а як зрозуміти, чому воно зникло.
Деякі дослідники навіть мріють про домашніх монстрів, наприклад, ентелодон, кабан-канібал, розміром із бегемота. Його ікла сягали 20 сантиметрів, а щелепи могли розчавити череп одним укусом. Він хапав будь-яку здобич, яка траплялася на шляху, не шкодуючи навіть родичів. Палеонтологи вважають, що ці тварини були розумними і соціальними, але чи хотіли б ми жити поруч із ними сьогодні? Навіть уявно це питання про межу між цікавістю і безумством. І все ж є істота, якій не довелося воскресати – медоїд. Малий, зухвалий, з товстою шкірою, яку важко прокусити. Він не тікає від небезпеки, він кидається на неї, нападає на змій, левів, навіть леопардів. Його щелепи настільки сильні, що він гризе черепах разом із панцирем. У зоопарках медоїди тікають з вольєру, щоб побитися з більшими тваринами. Він вижив там, де гинули гіганти, бо ніколи не здавався. І, можливо, саме це робить його найуспішнішим видом з усіх. Можливо, у цьому і полягає головний урок, де екстинкція – це не просто про гени і лабораторії. Це спроба зрозуміти, що таке життя і чому воно варте збереження. Ми вже вміємо повертати клітини до дії, але чи навчились ми повертати співчуття? Бо, зрештою, воскресіння – це не про минуле, це про нас, про бажання виправити те, що ми самі зруйнували, і про запитання, на яке поки немає відповіді, чи готові ми до світу, де смерть перестає бути остаточною межею.